Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вечірочок, чотирнадцяте вересня. Хочу вам показати свій відводок. Це однорамочники два були, я багато про них показував. І вам хочу наглядно показати, що вони все представляють і взагалі яку вони силу на сьогоднішнє число мають. Ну і які є запаси кормів у них. І відповідно хочу розповісти це для новачків. Буду розповідати на своєму досвіді, як, що я робив і всі моменти. Магазину надставку я не забирав, тут ще воно три рамочки є. Це вони собі їх заберуть, хай буде. Ну, дивіться, така приблизно сила. Зараз ми їх трішки вечірок. Через те, що хочу запобігти нападу. І зараз показати вам, яка ж сімейка ця. Це в нас, виходить, два однорамочних відводки. Формував, як я їх. Е, одна рамка розплоду печатного, плюс струс бджоли е, молодої. І наматочник. І, відповідно, один і другий так само я робив. Зараз поки вам покажу саму об'єм бджілок. Ну і по кормам, що в них і як. Дивіться, темненька рамка, медок тут вибрато. Ну, в принципі, вони навіть її під'їдять і там у мене є запасні. Так, одну сторонку крайню. Так, наступна у нас рамочка. Так, опа. Обережно, не хочеться їх не подавити. Да, ну дивіться, тут розпліт у нас печатний на виході, вже майже, ну, пусто, тут уже виходить розпліт, вже матка майже не сіє. Так, дивіться, тут у нас теж вийшов розпліт. Ну, в принципі, ця рамочка якраз убереться. Так, розплоду поки що вже немає. Так, наступна третя рамочка у нас. Це легенька відчувається, вже кормів тут мало. Ну, бачите, тут печатний розпліт. От він виходить якраз гніздом. А от і маточка. Покажи ближче. От маточка, мамка наша бігає. Теж цьогорічна. Опа. І, може, я не говорив. В цьому році я прививався від матки, я купував в минулому році. Це... А, так, ставимо, не хочу її. Я купував карніку Пешець еф один. Я не скажу, яка там вона, от кого та матка. У нас магазин, і в ньому там продається різний інвентар, все, і там матки продавалися.
Е, не знаю. Мені сподобалось, що я скажу. Те, що вони спокійні. Дивіться, от вечір, да, там, ну, тобто, це спокійні. У мене є ще сім'я одна, покажи зелений вулик. Я далі, коли буду їх уже взиму формувати, вам покажу, що таке зла сім'я і що таке спокійна. Бо я до них намагаюсь дуже в крайньому випадку підійти, бо там капець. Хотів поміняти матку, так і не поміняв. Ну, тобто, по злобливості мені вони подобаються. По медозборам, ну, тут багато нюансів, потім вам розповім. Ну, дивіться, наступна рамочка. А тут вони під'їли вже, вийшов розплід, там десь підлито. Ну, цю рамку я уберу. На зиму вона не дуже. Так, третя рамка. Так. Навіть це четверта, це вже п'ята піде. Рамочка у нас. Опа. Ну, по кормам так всі дивлюся, повиїдали вони. Тут от перга, пергу вони піднесли. Це світла рамка, її можна було побрати. Ну, я не буду зараз їх чіпати, хай вони вже будуть. Вже коли формуватиму їх у зиму, та й поубираю рамки, вони зараз нічого страшного там не буде. Ну, по об'єму бджоли мені подобається. Як на мене, це доволі неплохо. Це на п'яти рамках їх спокійно можна буде плотненько пускати в зиму, навіть шість днів, ну п'ять це таких хороших буде. Ну, дивіться, це вони себе, в принципі, забезпечили. Оця рамочка в зиму піде раз, сто відсотків. Перша рамка, ця в нас теж можна в зиму буде їм давати, друга. Така тяжкенька рамка. Наступна у нас, опа, медова. Ну, от четверта, дивіться. Медова рамочка така вона не роздута, вона їм чудово піде в зиму. Так. Є. А наступна. Восьма рамочка. Ну, восьма рамка, дивіться. Тут низ, де там трішки то, що треба. Вони якраз зацепляться собі клуб і будуть зиму, дивіться. Якраз тут формувати гніздо буде з чого зиму їх. Ну, як на мене, це доволі непогано. На, на такий рік, на такий період якийсь незрозумілий, як на мене, це доволі непогано. По кормах і по об'єму бджоли я від них меду в цьому році не чекав, прямо скажу, це лише для розширення пасіки. Тобто, як на мене, це доволі непогано. Скажу, непогано. Це два однорамочника. Зараз я вже зберу їх назад і розповім, як я їх роблю. Опа. І що я їм роблю. Так, де мій димарик трошки, щоб не давити, хай щоб вниз опустяться. Ну, з димарем я майже до них і не підходжу. Це так. Взяв, щоб Бо в мене помічник мене вже знімає, тож я не сам. Вже мені трішки легше. Тому беру димар, бо боїться, щоб вкуси, щоб не покусали бджілки мої. Так, зараз ми це ставимо назад. Цю рамочку ми ставимо. Ну, дивіться, які прям гарно, гарна обсипка бджоли. Прям то, що треба. На мене це дуже непогано ще й. Обережненько їх, щоб не давити дівчаток. Так. Ну і плюс ще в магазині. Покажи магазин. От ще тут бджоли гарний такий об'єм. Ну, тобто, як на мене, непогано. Так що ж, я вже говорив, що формував я їх однорамка розплоду печатного, струсував бджолу. Дві заставні, плюс ще рамку кормову ставив, це їм класно. Е, дивіться, в чому плюси? Говорю про себе, про свій досвід. І я ж кажу, для новачків це буде бомба прям. Хто хоче розширитись, щоб своїми силами, так би мовити. Получається, якщо ви прививались, якщо не прививались, я відтолкуюсь від себе, бо я прививався. У мене є маточник, я роблю рамочку розплоду, як я говорив, струс бджоли, маточник підставляю, рамка кормова бажано, щоб була, дві заставні і лишаєте їх. Я їх старався ставити поруч, всі по два, так рядом вони були два відводки, тоді ще два відстань. Це на випадок чого? Дивіться. Чому так? На випадок у вас не облетілася одна матка. Ну, маточник то не облетілася, вона щось не вийшло з них, так скажемо. Ви об'єднуєте їх автоматом і все рядом. Там облетілась, там не облетілась. Тобто, ну, в мене, слава Богу, нормально в цьому році було. Якщо навіть уже там дві не облетілась, наступна. Так само ви їх об'єднуєте, здвинули трішки вулик, і та вся бджола, яка буде льотна, вона вся зайде в той, в той вулик. Тобто все, все буде класно. Дивіться, в чому плюси цих відводків. Ви не так ослаблюєте сильно сім'ї свої. У вас це як і облітники можна їх робити, і як на розширення пасіки, тобто і матки запасні у вас будуть. Ну, відповідно, от так само і сім'ї. Ви об'єднали собі дві, два відводки. У мене вийшло тут, ну, було два відводки, десь по три рамки бджоли тут було. Коли пішов взяток, коли, ну, доволі вони почала маточка сіяти, молода була. Тобто, ну, як на мене, це доволі можна сміливо в зиму таку е, сім'ю вже пускати, відводок такий. Ну, як на мене, це непогано, доволі непогано. Е, наступне, е, <clears throat> це що розширення пасіки, я говорив відповідно. Е, да, навіть, е, дивіться, я то, що розширення пасіки, то, що я замінював матки в сім'ях, так само я однорамочник, підсилював е, свої сім'ї і тим самим відразу замінював е, старі матки. Я внизу давив матку стару або забирав її там, ну, тобто це вже на ваш розсуд. Стару матку забрав, газету, корпус ставлю, забираю оцей відводок весь. Там переносю, наприклад, в іншу сім'ю, неважливо. Через газету, та, що літна бджола вже, вона вернеться там Е, Рядом ті вулики залетить, тобто це не проблема. Тим самим ви підсилюєте свої сім'ї, міняєте маток, і тут з однорамочниками можна як хоч роздіяти, кому як зручно, кому як е, підійде. Ну, мені подобається ними займатися, те, що я ж говорю. Трошки, звісно, часу треба потратити, трошки там заглядати до них, так, але ж, ну, ви нічого не вкладаєте особо, і як на розширення пасіки вони вам підуть, це класно. Перший раз я однорамочниками, це в двадцять третьому році, у нас ще був рапс посіяний, особливо коли є взяток постійно, коли вони можуть собі щось піднести, то це бомба. Я, виходить, робив відводки, ну, сім'ї вже собі попідносили рапсу. По рамки медові гарні їм ставив, то з восьми відводків однорамочник. Я їх ще по сезону по рамки розплоду печатного дав їм, то з тих восьми однорамочників в мене всі пішли в зиму, всі перезимували. Самий слабший в мене зимував на чотирьох рамках. Тобто, ну, хорошо, коли у вас є постійно якийсь взяток, хоч підтримуючий, це класно. Ні, там треба чуть-чуть буває підкормити, якщо немає. Ну, тобто, якщо немає кормів, то тут і сильна сім'я, і відводок, тобто тут уже нічого не, не вдієш, не буде воно розвиватися нічого. Тобто, дивіться, як для новачків, однорамочники — це класна штука. Вам буде і як досвід учитися, якісь свої так, досвід набиратися, якісь недостатки там, що, що ви неправильно робите, будете, ну, не, не так в ущерб іншим сім'ям це буде. Другий момент, якщо ви не прививаєтесь на маточник, у вас зайшла сім'я в ройовий стан, так? Розбиваєте ту сім'ю, якщо боїтеся, наприклад, щоб вона не злетіла чи ще щось там. Ділить на двоє, да, можете поділити на дві, їх там методів безліч, там може вам видніше, там. Розбиваєте її, тих наробили відводків купу, десь облетілась, десь не облетілась. Щось сильніше об'єднали. На крайній случай уже перед головним взятком я завжди об'єдную це перед соняхом. У нас головний взяток — це сонях такий. Я завжди перед соняшником об'єдную слабаків, там десь підсилюю сильні сім'ї. Так само ви розбили навіть ту сім'ю, потім об'єднали гарно їх, там два-три відводки там об'єднали, зробили. Щоб отут було три однорамочника, то тут би корпус рипів би, я вам так скажу. Через те, що я об'єднав там, підсилив е, минулорічну там сім'ю, стару матку брав, бо вона мені не подобалась. Тобто, щоб було тут три однорамочників, то тут було б бомба, я вам скажу. Ну, тут доволі хороша б сім'я була б уже. Ну і це я вважаю непогано. Тобто, однорамочники — це класна штука, можна їх спокійно робити.
Дивіться, якщо ви новачок, ще раз говорю, для вас це буде класно. Хто вже займається там хороший об'ємних там сімей, там не буду говорити кількість, кожного своє розуміння, скільки це досталь, комусь мало, комусь сто сімей мало, комусь сто сімей багато. Тобто це таке діло. Але ж для розширення класно, хто займається, наприклад, пакетами, тобто так само вони спродують ті сім'ї пакети, остається там три-чотири рамки той бджоли, тобто вам ті самі однорамочники. Безліч дивився також в Ютубі, слідкую, багато у нас відомих пасічників, які спродують, ну, займаються пакетами. Тобто вони заселяють собі одна-дві рамки бджоли, маточник, та, сила, та сім'я відводок набирає силу в зиму, і на наступний рік люди продають так само пакети. Тобто ті самі відводки, що ви собі можете зробити, і у вас на наступну рік сезон, коли перезимують, вони буде сім'я, і ви можете собі з неї щось взяти. Люди так само продають пакети, які ви будете купувати. Тобто тут уже під кожного своє, я ж кажу. От такий однорамочник, наглядно вам показую, який, як я його робив, не знаю, може щось і упустив. Напишіть коментарі, може, як ви робили, чи ви робили однорамочники, які ви моменти, якісь свої так секрети не буду говорити, а якісь свої там методи е, задіюєте. Е, не знаю. Тобто я говорю, як я, відтолкую, відштовхуюсь від свого досвіду, говорю, як я робив, і ну, свої <clears throat> моменти, які мені подобаються. Позитивні і негативних я вам, я не знаю, негативних моментів якогось щось погано я не можу тут нічого сказати. Щоб сильно сім'ю ви ослабили, якщо ви рамку розплоду забрали, це я не думаю, що негативний момент. Тобто тут один може бути негативний момент, що вони вам меду сильно не принесуть. Це зрозуміло, не чекайте від них меду багато. А от для розширення, да, тобто це класна штука. Тобто дивіться, користуйтесь. Може я щось упустив, я ще раз говорю. Напишіть в коментарях, чи робите ви однорамочники, чи не робите, як ви їх робите. Тобто, ну, і що ви скажете по такій силі цього відводка. Як на мене, це доволі непогано. Тож, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Бережіть себе, мирного неба вам. Всього найкращого, до побачення.